Работает.
Ужас. Шановні друзі, ми продовжуємо подорожувати. І ось в цьому Irving Nature Park. Подивіться, таке місце, де можна відпочити і навіть барбекю зробити. Електричне. Он зараз хлопці провіряють на газу.
Працює.
О.
Працює.
Бачите? Так, ось, бачите? Працює, приїжджаєте з м'ясом. Ось для мусора є, ось дві барбекюшниці. Ось такі столи. Бачите, це. І напротив, подивіться, оце я тут барбекюшниці.
Посмотри, может, там мясо вон в этой.
Так. <laughs> Олег каже, ще може м'ясо вже в запасі там залишають. І напротив якраз ось такі пам'ятки.
Классный, ты представляешь?
Ось.
Леха, вот это надо снять.
От, бачите, New Brunswick Nature Trust in Ireland.
Даже посмотрите, русские, посмотрите, газ проведен бесплатный, делать барбекю.
Ось. <laughs> Ну, бачите, дуже гарне живописне місце. Ось. І це, між іншим, безплатно. Ми в'їхали безплатно. І це ми, он машина стоїть наша. Ми піднялися, безплатно проїжджаєш. Ну, тут написано 4,5 кілометра, не більше їхати. І ось такий тут вигляд. Зараз я туди потихеньку спущусь. Вибачайте, що деренчить телефон у мене. А, тут ще, дивіться, ще навіть є такий, як бінокль, коли ви можете подивитись вдалечінь. Бачите? Ось. От такий. І ось вигляд цього парка. З цього парка от я стою. Бачите, зараз відлив, тому водорослі оголені, дно видно, але вода підіймається. Там можна побачити, як піднімається вода. Ну, що вода не... Ми не можемо бачити, що вона піднімається, але прибуває коли, то видно, наскільки глибоко. Ось бачите, а там от вдалині це Сент-Джон. Бачите там? Сьогодні тихо, тут якось затишно, повітря таке гарне, пташки співають. Дуже-дуже затишно, дуже приємно. Це вже друга половина дня. Ось, бачите, тут теж показано і описується. Дуже чудове, чудове місце, гарне, все для людей. Для відпочинку, для людей. Ось. Гарного вам настрою, відпочинку. Бувайте здорові!